Добрий день, шановні дев'ятикласники! Звати мене Людмила Василівна Лазоренко. Я вчитель географії Черкаської спеціалізованої школи 1-3 ступенів номер 18 імені В'ячеслава Чорновола. Сьогодні на уроці географії ми з вами продовжуємо вивчати розділ «Первинний сектор господарства». Ми продовжуємо вивчати тему «Сільське господарство». Безумовно, промисловість є провідною галуззю матеріального виробництва в сучасному світі. Але поряд з нею залишається найдавніша сфера діяльності людства – сільське господарство. Тема є актуальною, адже питання, які ми розглянемо на сьогоднішньому уроці, допоможуть знайти відповідь на запитання, чому, незважаючи на зростання на потреби в продуктах харчування, аграрні країни перебувають в групі найбідніших країн світу? Чи зможе сільське господарство виконати своє головне завдання – прогодувати багатомільярдне населення планети? Де знаходяться райони, які вважаються головними годувальниками планети? Як буде розвиватися сільське господарство в майбутньому? Всі ці відповіді на запитання ми дізнаємося сьогодні на уроці. Тема сьогоднішнього уроку – аграрні відносини, аграрні суспільства в сучасному світі. Пригадаємо, що сільське господарство – це стародавня сфера діяльності людства, яка своїм корінням сягає в сиву давнину. З давніх давен людина використовувала природу у власних цілях і тільки з часом навчилася обробляти землю і розводити тварин. Так поступово почали виникати аграрні відносини між людьми. Нині в сільському господарстві зайнята майже половина економічно активного населення планети. Незважаючи на те, що в світі спостерігається загальна тенденція до скорочення кількості працюючих у сільському господарстві, його значення зростає через продовольчу проблему, яка загострюється із зростанням чисельності населення на планеті. Будь-яка держава зацікавлена у збільшенні обсягів виробництва сільськогосподарської продукції. Досвід показує, що крім уже відомих нам чинників, на це істотно впливають аграрні відносини. Аграрні відносини – це особливий вид економічних відносин, що формуються в суспільстві стосовно землеволодіння, землекористування, а також виробництва, розподілу та споживання сільськогосподарської продукції.
Суб'єктами аграрних відносин є держава, виробничі колективи, тобто сільськогосподарські кооперативи, селянські спілки, підрядні та орендні формування, а також індивідуальні виробники сільськогосподарської продукції, сучасні фермери та сімейні господарства. Головним є питання, хто володіє землею. Від цього залежить, які розміри мають сільськогосподарські угіддя, наскільки ефективно вони використовуються, якими є фінансові можливості господаря та якою мірою він зацікавлений у збільшенні обсягів сільськогосподарського виробництва. Головним в аграрних відносинах є розподіл землі. За формою власності на землю та використанням земель розрізняють дрібнотоварний сектор та високотоварний сектор. Дрібнотоварний сектор представлений дрібними селянськими господарствами та латифундіями. Високотоварний сектор представлений плантаціями та фермерськими господарствами. Розглянемо детальніше дрібнотоварний сектор, зокрема, в дрібнотоварному господарстві існують дрібні селянські землеволодіння. Вони стримують розвиток сільського господарства, і уряди країн регіону реформують аграрні відносини. Тобто аграрними реформами вони пробують зменшити їхнє значення. Для дрібнотоварного господарства характерні низька забезпеченість сільськогосподарською технікою, добривами та засобами захисту рослин, переважання рослинництва та невеликих земельних ділянок, низький рівень меліорації або взагалі її відсутність. Господарі або орендарі ділянок виробляють продукцію, більшу частину якої самі споживають, тобто використовують на власні потреби. Тому таке сільське господарство називають споживчим. Споживче сільське господарство переважає у найбідніших країнах Африки, Азії та Океанії. У ряді країн Латинської Америки з часів колонізації збереглися латифундії – великі ділянки землі, що перебувають у власності поміщика. Поміщик здає ці земельні ділянки в оренду селянам. Нині вони стали гальмом на шляху розвитку сільського господарства. У деяких країнах було проведено навіть земельні реформи, які ліквідували таку форму земельної власності.
Фермерство є прогресивною формою господарювання на власних чи орендованих землях. Воно виникло із зародженням капіталістичних відносин. Метою такого господарства є вироблення продукції рослинництва та тваринництва на продаж. Основа організації виробництва – це родинна ферма з використанням власної або найманої робочої сили. Ферми мають дуже великі площі. Вони застосовують найсучасніші технології, дуже чутливо реагують на коливання попиту та пропозицій на ринку, тому здатні швидко змінювати свою спеціалізацію. Так, у Сполучених Штатах Америки, Канаді, Австралії, ряді європейських країн поширені фермерські господарства. Крім фермерських господарств, до високотоварного сільського господарства відносять плантації. Як і латифундії, ці великі приватні володіння виникли в колоніальні часи. На відміну від латифундій, основною метою створення плантацій було вирощування в колоніях сільськогосподарських культур, які пізніше вивозилися до країн метрополій. Найбільш поширеними стали плантації цукрової тростини, бананів, кави, какао, чаю, кокосової пальми, тобто тих рослин, яких в Європі не вирощували. Плантації заклали основи високотоварного сільського господарства в країнах, що розвиваються. Ви знаєте, що частина таких країн і зараз належить до аграрних і перебувають на етапі розвитку, тоді як розвинені країни цей етап давно уже минули. Це більшість країн Африки, це окремі держави Латинської Америки, це країни Азії. Вони утворюють сучасні аграрні суспільства, у яких поширене дрібнотоварне та високотоварне господарство. Завдяки існуючим агрокліматичним ресурсам у цих країнах у зазначений обсяг вирощують сільськогосподарські рослини, які надходять на світовий ринок. Серед країн, що розвиваються, існує група, яка перебуває на аграрному етапі розвитку. Такі країни називають аграрними. В них формуються аграрні суспільства. В аграрних країнах головною галуззю, що створює валовий внутрішній продукт країни, є сільське господарство.
Характерною особливістю сучасних аграрних суспільств є наявність як дрібнотоварного сектора, що виробляє продукцію для власного споживання, так і високотоварного, призначеного для виробництва експортної продукції. До аграрних країн належать країни Африки, наприклад, Малі, Чад, Кот-д'Івуар, Того, Ефіопія, країни Латинської Америки, Коста-Ріка, Гватемала та країни Азії, Непал, Бутан та Лаос. Як же розвиваються аграрні відносини в нашій державі? Основними типами підприємств в сільському господарстві в радянській Україні були колгоспи та радгоспи, які базувалися відповідно на колективній та державній формах власності. Колгоспно-радгоспна система виявилася вкрай неефективною. В 1990 році був прийнятий Земельний кодекс УРСР, в якому було закладено основні положення реформи аграрних відносин з визнанням права приватної власності на землю. В січні 1992 року парламент України прийняв закон про форми власності на землю, в якому проголошувалося, що поряд з державною можуть існувати колективна, приватна форма власності на землю, причому всі вони є рівноправними. Розпочалася земельна реформа, в основу якої було покладено процес приватизації землі. В результаті аграрної реформи поряд із колективними сільськогосподарськими підприємствами в Україні з'являються фермерські господарства, приватно-орендні підприємства, особисті селянські господарства. В приватній власності нині перебуває понад 30 мільйонів гектар сільськогосподарських угідь, що складають 74,6% від загальної площі України. Найбільше фермерське господарство зареєстровано в Одеській, Миколаївській та Дніпропетровській областях. Дякую вам за увагу. До наступної зустрічі!